Усім привіт, друзі! І у мене вимкнули світло. Але я купив тут дещо круте. І зараз я вам це покажу. Хоч у мене й немає світла, але все одно я вам покажу. В мене просто є крутий світильник. Сьогодні будемо участвувати в конкурсі чіпсів Lay's. І потім покажу, який конкурс далі нам буде. Тут можна виграти цілі носки. Представте собі, носки можна виграти. Ось, бачите? І носки, сертифікат АО, і пачка сюрприз. І машина. І тут теж. Нам треба буде знайти коди. А для цього є ножниці. Ось я вже відкрив і гріх не спробувати. От це сирні. Там воно є код, зараз я його виріжу. У кінці відео ми обов'язково його скануємо. Я вам покажу, як воно все. Там воно, якщо ви не бачите, якщо ви може бачите, там написані якісь букви, але їх дуже погано видно. Давайте спробуємо чіпси з крабом. До речі, мій улюблений смак. Це найсмачніші чіпси взагалі на планеті. Відкриваємо. Вирізаємо код. Там воно він теж написаний. Давайте обов'язково з'їмо чіпсинку крабову. Це дуже смачно. Відкладаємо чіпси. Ой, блін, тяжове. Так, ці коди я вам казав в кінці відео. Пепсі. Одне, ні. Дві теж ні. Три. Три пепсі бешкетників. У мене вже колись виходило відео по пепсі. Ось тут намальоване воно. І я вам пообіцяв відео, те, що назбираю 25 кодів до кінця розіграшу. І я собі куплю, на відео вам покажу, як я закажу іграшку. У мене вже є три отакі кода. Я їх ще не реєстрував. Ось вони у мене в пакетику. І, схоже, є ще три, бо під кожною кришкою є код. А як ввести оці треба просто на сайті ввести, а як оці ввести, я вам покажу в кінці відео коди. Але я зараз їх зареєстровувати не буду. Якщо вам цікаво, якщо у вас є таке пепсі новорічне, вам цікаво, як його зареєструвати, повторюсь, в цьому відео я все показав. Так що сьогодні ми лише спробуємо його на смак. Зараз ми його відкриємо. Друзі, поставте лайк, я у вас тут знайшов свій ліхтарик старий, включив його, і щоб тільки зняти для вас відео, щоб ви узнали, як Lay's і Пепсі робити. Короче, як вигравати призи. Ну і справді там є код. Виливаємо.
Ой-ой-ой. Куда? Куда Пепсі пропало? Ось. До речі, якщо вам було цікаво, то скільки це все коштувало, то коштувало це все 160 гривень. Куштуємо. Ой, ну Пепсі як Пепсі. До речі, в цьому відео немає Мурка. Я його хотів позвати в відео, але він там так мило там спить, оно. Не спить? Каже, він там воно спить, так мило, я не хочу його будити. І взагалі, якщо я скажу Мурку, що я оце все купив, то він це з'їсть все сам. Так що зараз ми будемо вводити Lay's коди. Я просто зараз не вводю оці кришечні коди, я їх потім введу, коли у мене я забираю 25 штук. У мене вже їх 6. Але покажу, як участвувати в конкурсі з чіпсами Lay's. Я вам буду як жива інструкція. Треба купити Lay's за такою етикеткою. І отут, якщо вирізати, то буде код. У мене коди вже є, так що давайте їх вводити. Напевно, цікаво, а куди їх вводити? Просто беремо телефон, обов'язково вмикаємо мобільний інтернет. І давайте я вам зараз отут на боку буду показувати. Ось я вам зараз все покажу. Вмикаємо Lay's-бота. Ось він виглядає, я вам ось все показую. Нам треба просто ввести один з кодів. Зараз я їх введу. Ой, блін. Зараз я все введу. Я ось взяв настольну лампу свою, бо того світла не вистачає. І ось в мене вийшло, я ввів цей код. Не знаю, з якої вже спроби у мене вийшло отримати бонус. І нам кажуть: пачка сюрприз, вибирай. А я кажу, я вибираю. Яку б ви вибрали? За красну підпишіться на канал. От оцю зелену лайк поставте, за білу коментар напишіть, а за золоту, пишіть сердечко в коментарі. А я вибираю червону. І, напевно, цікаво, і що це за фігня? Шанс на АО? АО, що це? Коротше, АО — це такий магазин типу Комфі. Тут телефони продаються, і я зможу отримати шанс на АО. Не знаю, мені сказали магазин подарунків. І я зайшов. Ух ти! Я зрозумів. В мене вже є два коди. І за три коди, і за п'ять кодів я зможу отримати отакі носки. Помімо Пепсі будемо збирати і таке. Добре, друзі, усім пока. О, що не виключається? О!